Усім привіт! Ви на каналі Heezer, та сьогодні в нас буде на огляді нова акція «Інсторики». Вона проходить у мережі магазинів Сільпо. Кожна гривня з цього сашету йде до благодійного проекту «Птахи». Це дуже круто, це як з Брайтами та Козаки та Аврора. Якщо пам'ятаєте такі акції, пишіть у коментарях. Сьогодні ми з вами відкриємо сашети, в мене їх дуже багато. Та не забувайте ставити вподобайку, підписуватися на мій канал та не забувайте написати коментар. Це моє друге відео на українській мові. Якщо в мене будуть помилки, вибачаюсь. Сьогодні ми з вами відкриємо сашети. Цей сашет можна отримати за кожні дев'яносто дев'ять гривень у чеку, як завжди. Та ще є книга. Її можна купити в супермаркеті Сільпо за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Вона дуже цікава. Це про різних діячів України. Я вже прочитав сім сторінок, трохи знаю, що там. Там виходить двадцять п'ять інсториків. Та ще я забув сказати, що в цих сашетах наліпки та трохи історії про цього персонажа, який всередині. Це мені одразу дуже сподобалось, тому що не треба купляти книгу, тут є вже маленька історія. Огляд на книгу буде трохи пізніше. Також не забувайте, що в мене є Інстаграм, Тік-Ток. Та не забувайте, що в мене є група Телеграм. Там ми дуже круто проводимо час. Та я ще хотів сьогодні провести маленький конкурс. Хто сьогодні знайде у цьому відео маленького Бандеру, ось так це буде виглядати, та напише перший тайм-код, де він був, на того я підпишусь в Інстаграмі та в Тіктоці. Сподіваюсь, що вам це сподобається, та я буду проводити такі конкурси надалі. Давайте відкриємо цей сашет. Попередження обережно викликає незалежність використовувати під наглядом дорослої особи, яка усім серцем любить Україну. Якось так. Так, давайте відкриємо. Мені дуже цікаво, яка наліпка мені попадеться. Так, хто там? Та нам попадається княгиня Ольга. Ось така наліпка. З цієї сторони нічого немає, а тут у нас крутий стікер. Княгиня Ольга – це підпал. Так. Ось маленька історія. Є ку ар-код, збирай колекцію з книжкою «Історики», сільпо-колекція та інсторики. Нічого прям дивовижного. Якщо в мене буде дуже багато повторів, то я буду їх кудись клеїти. Так, відкриваємо другий сашет. В мене їх дуже багато, п'ятнадцять штук, вже чотирнадцять, а сьогодні ми з вами відкриємо п'ять.
Так. Нам попався ось такий інсторик. Український діяч Іван Мазепа. Дуже крутий діяч ось такий. Європу зачаровус. Дуже крутий інсторик. Та в нього навіть айфон є. Дуже крутий Іван Мазепа. Так, відкриваємо ще сашети. Така непогана акція, мені подобається. Я люблю історію. Так, хто тут? А це в нас Ярослав Мудрий. Не гальмуй, читай. Дуже крутий теж інсторик. Воно так зроблено, це як якийсь телефон. Воно в інстаграмі. Та тут є вподобайка, коментар та репост. А ось інстаграм інсториків. Підписуйтесь, коментуйте та читайте. Також мені дуже буде цікаво подивитись, хто збирає теж ці наліпки. Та ще в мене є дуже крутий лайфхак, як зібрати повну колекцію без повторок. Цей лайфхак буде в моєму тіктоці, підписуйтесь. Так, хто в нас тут? Ми вже відкрили три сашета, та в нас тут... Хто це? Я не знаю його, це в нас Василь Стус. Терпець уже відшліфувався. Та відкриваємо останній сашет. Та в нас тут, вау, хто це? В нього теж айфон є. Є AirPods, такий качок, вуса круті. Це в нас Іван Піддубний. У чому моя сила? Я українець. Читайте історію, кому цікаво. Та тепер давайте відскануємо цей код. Мені дуже цікаво, що це таке. Наводимо камеру. Так, де він тут? Відкриваємо сайт. Так, давайте я трохи краще зроблю. Ось так. Що тут у нас? Я так зрозумів, це просто сайт інсториків. Так, нічого цікавого. Це просто сайт інсториків. Як можна отримати інсториків? Тут в нас товари вже йдуть. Ось така книга в мене вона є. Сашети. Книга, скільки вона коштує. Та усі герої. Дуже цікаві герої. Сьогодні нам попалися дуже круті українські діячі.
Мені більше всього сподобався ось цей діяч Іван Мазепа та княгиня Ольга. Це підпал. Це підпал. Реально, це підпал, акція крута. Усім рекомендую це збирати. Мені дуже подобаються наліпки. Їх можна ще клеїти в альбом, в книгу. Усім дякую, хто подивився це відео, хто поставив вподобайку, написав коментар та підписався. Усім гарного вечора, чи дня, чи ранку, поменше повітряних тривог та слава Україні!